Направду, друзі, напередодні був надзвичайно складний день для столиці. Оговтувалися від чергової масованої комбінованої атаки. Ну і паралельно стрілянина лунала в Голосіївському районі столиці. Так, знаємо, що там застрелили полковника Служби безпеки України. І, як повідомив у Фейсбук екс-розвідник Роман Червінський, ім'я загиблого Іван Воронич. Відомо, що чоловік вийшов із під'їзду та йшов на парковку, коли до нього підбіг невідомий і зробив декілька пострілів. Від отриманих поранень Воронич помер на місці. Усе це сталося близько дев'ятої години ранку напередодні. Правоохоронці відкрили кримінальну справу за фактом убивства співробітника ес бе у у Києві. І досудове розслідування триває за статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу «Посягання на життя працівника правоохоронного органу або військовослужбовця». Особу стрільця намагаються встановити. Ну і, власне, на відео спостережної камери потрапив сам момент убивства. Офіцер вийшов із під'їзду, спустився по сходах і попрямував до парковки із поліетиленовим пакетом і наплічною сумкою. Кілер діяв професійно. Він дочекався, аби його жертва відійшла від під'їзду і не затуляла проходу іншим мешканцям будинку, коли правоохоронці приїдуть з'ясовувати обставини вбивства. Підбіг до полковника і холоднокровно відкрив вогонь, розстрілявши його упритул. Якщо полковник ес бе у Іван Воронич брав участь або ж організовував спецоперації в Росії, вражає його розслабленість. Саме про це заявив засновник батальйону «Братство» Дмитро Корчинський. За його словами, звичка до небезпеки, яку виробила у багатьох війна, торкається і офіцерів спецслужб, і це погано, вважає Корчинський. Зараз почуємо його думку.
Людина звикає до небезпеки, це не завжди правильно. Насправді треба реагувати на сигнали повітряної тривоги. Але оця звичка до небезпеки торкається і офіцерів спецслужб. Якщо його раз, другий, третій, десятий не застрелили, коли він виходив з під'їзду, він розслабляється і звикає не берегтися. Це погано. Я не знаю, чи кожному полковнику можна дати озброєну охорону, але якщо людина справді була задіяна в спецопераціях, то, вірогідно, можна було б очікувати такої озброєної охорони. Озброєна охорона обтяжує. Це дуже незручно, коли поруч з тобою весь час стороння людина. Це означає, що ти не можеш спонтанно вирішити кудись піти, пробігтися, вийти з ким-небудь на зустріч, потрібно викликати охоронця. Але служба безпеки не повинна розслаблятися.
Нагадаємо, що загиблий Іван Воронич служив у відділі захисту національної державності ес бе у у Львівській області. Після початку АТО перейшов у контррозвідку. За словами колишніх колег Романа Червінського і Юрія Михальчишина, Воронич був скромним патріотичним офіцером, який пустив багато крові росіянам і започаткував напрям спецоперацій всередині ес бе у, що чинили значний тиск на окупанта.
І те, що вбивство було скоєно у місці масового мешкання співробітників ес бе у, те, кого вбили, говорить не лише про зухвалість виконавців, а й про те, що хтось злив інформацію про участь Воронича в операціях і його місце проживання, ну і решту. Про це написав у Фейсбуку екс-нардеп Борислав Береза. Він припускає, що це ще й зрада всередині. А це теж вимагає розслідування і пошук джерела зливу. Російська агентура, на жаль, і досі присутня у державних структурах, констатує Береза. Полковник ес бе у, якого стріляли у Києві, організовував роботу оперативних співробітників. І про це в нашому ефірі розповів екс-розвідник Роман ЧЕРВИНСЬКИЙ.
Це офіцер взірцевого такого чистої душі і, ну, справжній гідний чоловік, який відповідає за кожне своє слово. Він жив простим життям, він отримав квартиру не так давно в Києві, тому що Служба безпеки оцінила його роботу, ну, не так давно. Знаєте, він не кар'єрист. Коли він працював і коли ми проводили з ним заходи, ніхто ніколи в ес бе у, навіть, навіть ні співробітники сьогодні, з якими я міг поспілкуватися, які його знали особисто в нашому управлінні п'ятому, вони навіть не знали, що вони, що Вороніч приймав участь у певних заходах, які ми тоді проводили, про, про ці заходи всі знали в, в управлінні. Тобто це людина, яка працювала дійсно не на піар, як зараз відбувається в нашому, з нашому, в нашому середовищі.
Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, зараз доєднується до нашого ефіру задля обговорення цієї теми. Пане Георгію, вам вітання.
Вітаю вас, товариство, вітаю.
Мені цікаво, ви коли напередодні дізналися щойно про цей інцидент, у вас які думки виникли?
Ну, давайте насамперед я хочу висловити співчуття рідним та колегам загиблого.
Угу.
За моєю інформацією, з моїх джерел в ес бе у, він дійсно користувався повагою і був гідною людиною. Ну, яка моя реакція? Дивіться, він був полковником Центру спеціальних операцій А С Б У, це колишня Альфа. Це славетний підрозділ з багаторічною історією, який займається, зокрема, і складними операціями за межами України. І він був професіоналом, і наразі нам е, невідомо, яка інформація знаходиться, скажімо, в матеріалах слідства. Тому ми можемо робити лише якісь емпіричні, обережні припущення щодо того, які мотиви були зчинення замаху на нього. Ну, як на мене, основна версія – це все ж таки робота спецслужб ворога. І я погоджуюсь і з паном Корчинським, і з паном Червинським, що, ну, треба бути більш обережними, особливо тим людям, які здійснювали таку роботу. Чому? Тому що це взагалі звичайна практика будь-яких спецслужб. Поста або помста за вдало проведені спецоперації, або руйнування якогось там ланцюжка, в якому загиблий відігравав, напевно, якусь важливу роль.
Ну, це стандартні ризики для цієї професії. І наші фахівці, я вас запевнюю, діють в такий самий спосіб по відношенню до наших ворогів на їхній території. Ну, що тут ще сказати?
Ну,
Тобто це ризики професії.
а ви можете тоді пояснити, чому е, до нього не була представлена охорона? Чи просто ну, немає можливості до кожного такого співробітника спецслужб представляти окрему охорону? Про це ж теж е, говорять фахівці. Чому? Чому цього не було? І там повторюють десятки разів.
Дивіться, ну, представити охорону до всіх полковників С Б У – це дуже складно. Я думаю, що мають працювати зовсім інші превентивні заходи.
Угу.
І зрозумійте, це ж проти нас працює потужний ворог. Ми маємо визнавати, що ворог у нас сильний. І вони вирахували чи дізналися в якийсь інший спосіб місце проживання, в який спосіб, звісно, це будуть з'ясовувати вже наші спецслужби, але в будь-якому випадку вони знали його розклад. І, запевню вас, вони слідкували не один день.
Угу.
І судячи з того, по цьому відео, що показуєте, як кілер залишив місце вбивства, тобто маршрут відходу був завчасно розроблений і продуманий. Скажімо так, цей замах виглядає доволі професійно в порівнянні з деякими іншими. Але все одно, попри е, таку підготовку, я майже певен, що його знайдуть, ну, принаймні так мене запевнюють не останні люди е, Служби безпеки України. Я їм вірю і хочу, щоб так відбулося. Тут в, в цілому треба зрозуміти, що о, військовим, особливо тим, хто служить в спецпідрозділах, треба бути а, більш обачними, особливо в мирних містах, бо на фронті все зрозуміло, там а, ворог м, очевидний і ти розумієш, як з ним боротися. А тут треба постійно використовувати якісь а, методи, які надають можливість тобі хоча б а, ну, уникнути якихось відвертих таких от е, випадків. Паркувати транспорт лише в охороняємих місцях, бо мінування авто – це теж звичайна практика. І вже були не один випадок, коли наших хлопців підривали саме тому, що авто залишали Бог знає де. Ну, що, міняти маршрути, слідкувати за навколишнім середовищем, за обстановкою. Та вони краще за нас з вами знають, що треба робити. Треба просто не розслаблятися, бо, як я казав вже раніше, ворог дуже сильний, і вони самі мають ставитись до власної безпеки дуже серйозно. Ну і в цілому, я от закінчу просто думку, тому що там все ж таки пов'язане зі зброєю.
Угу.
Ретельно підготовленому замаху протидіяти дуже складно, дуже складно, але наявність при собі зброї самозахисту, короткоствольної зброї залишає хоча б якийсь шанс, розумієте? Можливо, вдасться ідентифікувати загрозу на кілька секунд раніше, можливо, кілера підведе власна зброя, ну, може бути осічка, утикання патрона, можливо, ще якась раптовість, але вона може надати змогу скористатися власною зброєю та захиститися, бо без зброї, ну, шансів е, просто немає.
Угу.
Тому всі е, військові, особливо, я кажу, ті, хто служать в спецпідрозділах, мають обов'язково носити з собою штатну короткоствольну зброю, зручно її розташовувати на тілі, бути навченими та готовими її застосовувати миттєво. Тобто це для них має стати, ну, як отче наш. Тобто тут інших варіантів немає.
Пане Георгію, я вам дякую, бо ви якраз підвелися до мого наступного запитання. Ми зараз не розуміємо, так, чи була в нього зброя при собі, чи не було. Ну, вочевидь, він же ж мав на це право, він міг її використати з метою самозахисту. Чи так, як кілер розстріляв його впритул, то там, ну, шансів не було.
Ну, я ж кажу, шанс, коли на тебе здійснюється підготовлений замах, шанс завжди мізерний. Згадайте, що о, як вбили президента Кеннеді.
Угу.
Ну, тобто, коли йде професійна робота, врятуватися дуже важко. Але є випадковості, є варіанти, коли, ну, дійсно щось пішло не так, і в тебе є кілька секунд для навченої людини, яка вміє володіти пістолетом. Кілька секунд – це надзвичайно багато. Повірте мені, що підготовлений а, працівник спецслужб вміє а, зробити перший влучний постріл вже протягом півтора-двох секунд. Тобто це все, от, це доля, як вам сказати, але розслаблятися не треба. Я згоден з Корчинським, з Дмитром Олександровичем, що вже е, я, я бачив, він коли виходив, він подивився ліворуч, так окинув територію оком, але наскільки, ви ж розумієте, наскільки можна контролювати все. Його відслідковували однозначно. Тобто це тривало певний час, і стовідсотково той кілер потрапив на камери спостереження, які були в тому будинку. Тобто, думаю, що його знайдуть. Але, ну, це доля, зрозумійте, доля цих людей, вони все життя будуть знаходитись під такі, такою загрозою. Вони виконують надзвичайно складну і небезпечну роботу. І ворог завжди буде або мстити, або просто наздоганяти. Це звичайна практика. Ми, наші спецслужби, роблять так само. Всі спецслужби роблять так само. Тому це просто, ну, такі от притаманні риси цієї професії.
Знаєте, після цього інциденту, мені здається, відкривається іще один пласт до обговорення. Це просто е, випадок. Так трапилося, що е, одна із наших колег, вона мешкає в сусідньому будинку із тим двором, де так е, вчора застрелили співробітника ес бе у.
Угу.
І вона каже мені, якщо навіть співробітники ес бе у зараз у нас не захищені, то яка тоді реальна ситуація із безпекою в Києві? І ми відразу пригадуємо той е, інцидент, який трапився на початку цього тижня на Троєщині, коли вбили власника ес те о.
восьмого липня. восьмого липня його вбили на Троєщині. А, так, ну, ситуація буде погіршуватись, це цілком зрозуміло. І проблема в тому, що дійсно не зрозуміло, що робити звичайним людям, які позбавлені права володіти зброєю самозахисту, бо поліції поруч не буде. І оточуючі не зможуть втрутитись, адже вони так само не озброєні. І злочинцям, головне, про це дуже добре відомо. Вони відчувають себе безкарними. Зрозумійте, є суттєві відмінності між вбивством полковника Служби безпеки України і того хлопчини, який був ем, власником маленького е, шиномонтажу чи С Т О.
Угу.
Тобто в одному випадку, в останньому, це просто було вирішене питання, питання, коли не змогли домовитись і вирішили питання, а в цьому випадку це просто системна робота.
Угу.
Зазвичай стріляють тільки тоді, коли немає інших способів домовитись про щось по, по бізнесу. От там, швидше за все, на Троєщині відбулася така ситуація. А тут, ну так, вони просто знищили одного з фахівців. Можливо, це помста, можливо, знову ж таки, кажу, він зараз був причетний до о, тієї чи іншої спецоперації, вони таким чином вже перешкоджають її проведенню. Тобто, ну, це різні, безумовно, моменти, але ситуація неприємна і вона буде погіршуватись. Це прогнозовано. Війна не покращує рівень е, злочинності, зокрема вуличної. Ми маємо це розуміти і треба підходити до цього тверезо. І я, правда, не знаю вже до кого звертатися, ми вже звернулися до всіх, але закон адекватний про зброю з правом громадян на володіння та носіння зброї з метою самозахисту має бути ухвалений вже там багато років тому. Ну, бачите, поки це все перетворилося на таку ознаку кастовості і, і далі розмов справа не рухається.
Пане Георгію, тут у нас буквально лічені хвилини залишаються. Я б не хотіла зараз розганяти паніку, але направду я сама досить часто думаю, що буде, ну, або по завершенню війни, або по завершенню гарячої фази війни. І криміногенна ситуація, вона, вочевидь, залишатиме бажати кращого. Це причинно-наслідкові зв'язки, про які ви говорите, так, так трапляється після війни. Ну, до чого готуватися українцям, до чого готуватися безпосередньо містянам, киянам? Тому що я говорила зі своїми знайомими, вони кажуть, якщо раніше ми не думали про те, щоб ставити там якісь запобіжники, якусь сигналізацію в своїй квартирі, то вони кажуть, що тепер, мені здається, ну, без цього нікуди.
Ну, це прогнозовані ризики, які виникли е, з початку повномасштабної агресії. Тобто неконтрольований фактично е, обіг незареєстрованої зброї.
Угу.
Тобто злочинці віддають перевагу незареєстрованій зброї, це цілком зрозуміло, насамперед короткоствольній зброї, її обсяг виміряється мільйонами одиниць. Поліція лише може звітувати про якусь діяльність на цій ниві, але по факту їх показники вилучення є мізерними, вони не співвідносні, не співставні з тими показниками, які є на чорному ринку. Звісно, що ви маєте враховувати, що величезна кількість е, тимчасово переміщених осіб, які втратили житло, втратили всі статки, і цілком можливо, що дехто з них е, обере собі найпростіший шлях виживання за рахунок життя, пограбування інших людей. Ну, війна, вона тільки загострює ці відносини, і, на жаль, це буде. Ми маємо це розуміти. І Нема проблем з чорним ринком зброї. Завжди, якщо ви поставите собі за мету придбати зброю на чорному ринку, ви це вирішите. От якщо ви захочете придбати її офіційно, от з цим у вас будуть проблеми.
Угу.
Я саме про пістолети, які можете носити з собою для самозахисту. Ви, скажімо, або я, або будь-яка ем, законослухняна людина в цій країні. От з цим проблема, з цим треба боротися, е, з цим явищем.
Угу.
Ну, це системний тиск, правильне висвітлення з боку журналістів, правильна робота. Ну, ми, мені вже складно сказати, що ми ще не зробили.
Угу.
Тобто це комплексний підхід, в цьому має бути зацікавлено все суспільство. В нас немає іншого виходу, нам його не залишили. Нам потрібна лагідна мілітаризація суспільства. Нам треба е, повідомити людям про те, що о, насправді це все тільки початок, це тільки увертюра закінчується. Попереду нас очікує багато випробувань.
Так.
Ніхто не може сказати, коли ця війна закінчиться.
Пане Георгію, на жаль, на такій песимістичній ноті будемо з вами прощатися, але я дякую за ті коментарі, за те, що погодилися сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, був з нами на зв'язку.